Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Андрій, і сьогодні у нас нестандартне відео. Чому нестандартне? Та тому, що ми сьогодні робимо огляд камери G7X. Я її ремонтував після потрапляння вологи. Я вирішив робити такі невеликі відео з моїми враженнями на той чи інший девайс, який я відремонтував, і який мені подобався і так далі. Класна камера, розповім вам, що мені в ній сподобалось, що не сподобалося. Ну і в загальному свої враження. Можливо, це допоможе вам при виборі, чи купувати таку камеру, чи купувати якихось її конкурентів і так далі. Наразі ця камера заряджається, не звертайте на це увагу, просто не маю часу чекати довше, мені треба, щоб вона зарядилася. Такий собі фотоапаратик маленький, компактний, виглядає як цифрова фотокамера з 2010-2011 року. Проте це сучасна камера, яка там коштує близько $1000. І, в принципі, мені здається, вона своїх грошей вартує. Зразу можна сказати, що людям, яким дуже важлива всяка технічна інформація, це відео не буде дуже сильно цікаве, бо тут просто враження моє від користування даною камерою. Скільки там мегапікселів і всі решта параметри ви можете просто подивитися в інтернеті. Ви скажете: Андрій, ти вже зовсім чокнувся, ну, показуєш якусь мильничку і пробуєш доказати, що вона класна. Насправді вона дуже класна, тому що це сучасна камера, яка має доволі прикольний встроєний об'єктив, ну, який світлосильний. 1.8 це круто. Від 1.8 значення до 2.8, ну, на повному зумі це, блін, як на мене, дуже прикольно. Максимально широкий кут в цій камері це 24 мм, якщо говорити про еквівалентність до фулфрейму. І якщо максимально призумити, то це в нас буде сотка, 100. О, дивіться я. Подобається те, що ця камера дуже шустро працює. Подобається те, як тут організовано меню. Взагалі тут все доволі просто, лаконічно і не так, як Sony. Ну, тобто, респект. Тут все дуже чітко можна налаштувати. Ось бачите, зараз я керую витримкою, на цьому кільці керування діафрагмою, і так само можна вибрати ISO за допомогою сенсора і ось цього кільця. Так само тут є сенсорний екран, по дефолту він налаштований так, що ми, бачите, воно знімає одразу. При першому включенні, коли ми вмикаємо камеру, то в нас насправді тут дуже сильно багато всяких різних звуків. Вона прям дає звуки, коли вмикається, дає звуки підтвердження автофокусу, дає звук, псевдозвук затвору, бо тут немає механічного повноцінного затвору як такого. Якщо зайти в меню, то в нас, як бачимо, є механічний тип затвору і можна його перемкнути на електронний. Різниці я сильно, якщо чесно, не побачив.
Тут немає як такого затвору, тут затвор працює за допомогою діафрагми, тобто у нас частково закривається діафрагма, а решта вже відпрацьовує електронний затвор. Сенсор у цій камері має розмір 1 дюйм. Не можна сказати, що будуть виходити на неї там прям супер класні портрети, але мені насправді більше подобається, як вона робить портрети, ніж зйомка якихось пейзажів, деталізованого лісу, там листя і так далі. Тому що не подобається, як справляється дана камера з різними дрібними деталями на фото. О, дивіться я. Для кого взагалі ця камера, на мою думку? Вона є для тих, хто не хоче запарюватися, не хоче носити з собою купу обладнання. І для того, хто хоче пофотографувати якусь стріт-фотографію, як на мене, вона підходить дуже кльово, тому що вона реально маленька, легенька, і ти можеш собі щось зазумити, і, в принципі, немає жодних проблем. Тобі не треба відкривати навіть об'єктив. Тобто ти просто натискаєш клавішу, і воно саме відкривається. Основний плюс цієї камери – це от вага і те, що вона така компактна, маленька, і можна швидко робити знімок. Ось дивіться. Включаю, натискаю, знімаю. Дуже мені подобається, що тут є поворотний дисплей. От можна собі ось так зробити. Подобається, що є вмонтований спалах. До речі, мені подобається, як вона виглядає, коли цей спалах піднятий. Що мені ще сподобалось? Сподобалося, як ця камера стабілізує. Ось бачите, у нас картинка зразу стала стабільна. У нас тут немає як такого стабілізатора матриці, але є стабілізація, я так розумію, оптична в самому об'єктиві. Ну і трохи у нас зображення кропається, я думаю, що вона ще й програмно стабілізує трошки. Подобається те, скільки часу працює ця камера від акумулятора. Дуже довго воно тримає, можна взагалі не паритись, зарядив і йдеш собі фоткаєш, знімаєш відео. Ну, відео я багато не знімав, але багато фоткав. Вона відпрацьовує дуже добре на одному заряді. Дуже класно тут якість матеріалів. Тобто у нас тут камера повністю виконана з пластику, але це дуже-дуже-дуже приємний на дотик пластик, дуже якісний, все підігнано, нічого не люфтить, все чудово. Є ось такий з нею шнурок, і, в принципі, дуже зручно її там нести в одній руці. Коли ти береш багато речей в якусь подорож, то нести окрему сумку з камерою великою дуже неприкольно. А оце ти просто береш будь-яку кишеню, кладеш і маєш з собою фотоапарат. Ще можу сказати, що в плані ремонтопридатності це також дуже кльова камера, тому що, як ви зрозуміли, я її розбирав. І вона всередині досить добре зроблена, все модульно, тобто розбирається вона досить просто і немає ніяких проблем. І все можна добре фіксити. Немає ніяких таких моментів, де там треба, щоб кудись добратися, купу всього розібрати.
Після того, як цю камеру я відремонтував, ми поїхали в гори, і я з дозволу власника взяв її з собою в гори.
Не хотів би багато говорити про гори, але я відпочиваю на горах. Ну, і я люблю курити просто <laughs> і кури.
А на що вам треба дешевші ціни?
Ну і не дешевші ціни на сигарети, на пиво, на водичку мінеральну. Я йду в Карпати відпочивати.
Робив там деякі фотографії, знімав відео, які я вам пізніше покажу в даному відео. Що можна сказати? Мені подобається якість картинки, тобто подобається, як вона фокусується, ця камера, все доволі швидко відбувається. Тут, здається, 20-мегапіксельний сенсор. Сенсор не є дуже сильно великим. Так, технології такі ніби в 2010 році, але якщо ви візьмете камеру з 2010 року, то повірте мені, вона не буде вам давати такої класної якості картинки, як дає ось ця камера. О, дивіться я. Ну що ж, друзі, а тепер давайте поговоримо про мінуси цієї камери, бо мінуси тут, звичайно ж, є. Коли знімаєш відео, хочеться змінити, наприклад, налаштування діафрагми. От дивіться, зараз ми не знімаємо, я відкриваю діафрагму, картинка стає світліша, темніша, все чітко. Натискаємо запис відео, пробуємо відкрити діафрагму і, як бачимо, у нас нічого не відбувається. Це взагалі не годиться, тому що, ну як так? Це ж сучасна камера, чому не можна відкрити діафрагму або щось підрегулювати? Звичайно, можна покрутити ось цим кільцем, і в нас тут буде змінюватися експозиція, але це все одно не те. Хочеться крутити діафрагмою, закривати її, відкривати, і щоб все було гуд. Друге, що можна сказати, це якість запису відео. Якщо дивитися на екран камери, то у нас тут все прекрасно стабілізується і все прекрасно виглядає. Зрозуміло, що ця камера не пише в 4К, вона знімає тільки Full HD, але я все одно думав, що картинка буде значно краща, якість відео буде значно краща. Проте, коли я подивився потім на вихідні файли на карті пам'яті, я дуже сильно розчарувався. Ще до того, як я не бачив цих відосів, мене напрягало те, що кнопка запису відео ось тут, а не десь зверху, тому що часто користуєшся камерою десь ось так, і шукати там ту клавішу доволі напряжно. Хочеться, щоб вона десь була в більш зручнішому місці. Та після того, як я подивився на якість самих відеофайлів, я зрозумів, що запис відео – це не основний козир цієї камери.
До речі, плівка на екрані це я наклеїв, тому що це плівка, з якою ремонтувалася камера. Насправді у нас тут вона в ідеальному стані має екран, і ці пупиришки – це просто транспортувальна плівка. Наступний момент, який стосується усіх таких компактних камер, в яких є зум-об'єктиви, це те, що в таких зум-об'єктивах є купа шлейфів, і ці шлейфи отримують навантаження кожен, кожен раз, коли ми вмикаємо і вимикаємо камеру. Тобто ось ми буквально хочемо зробити одне фото, натискаємо, і у нас об'єктив вилазить. І, відповідно, його ресурс вкорочується. Якщо так робити ще й десь на морозі, коли камера лежала, наприклад, в рюкзаку, і вона дійсно замерзла, зла, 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 і там ці всі шлейфи вже стали не такими гнучкими, ви десь там собі відкрили, закрили, відкрили, закрили, і через деякий час у вас може почати тріскати шлейф, один зі шлейфів, і, відповідно, за деякий час у вас може почати бити камера помилку. Ну, це таке, це далека перспектива, і просто треба мати це на увазі, що може бути такий момент. Ще один пункт, який мені не дуже сильно подобається, це те, що мені бракує ще одного кільця керування. Тобто, якщо ми хочемо міняти значення діафрагми, то ми маємо тут кільце і ще маємо одне кільце, на яке можна запрограмувати якусь функцію. Знову ж таки, регулювати ISO ми не можемо, тому що нам треба використати екран для цього. Ну, ви скажете, так, то не сильна проблема, типу нажав собі сюди і вже крутиш. Але насправді мені це не дуже подобається. Хочеться швидко міняти значення ISO, швидше, ніж ось так. Ну, тобто, бачите, я хотів тільки що поміняти це значення, вона подумала, що я хочу фокусуватися в куті екрану і сфокусувалася там і зробила кадр. В принципі, на цьому мінуси, мабуть, закінчилися. Можна сказати, що мінусом тут є невелика матриця, яка доволі сильно шумить. На це все можна закрити очі, коли йде мова про компактність. Камера компактна і, ну, це її основний плюс. Компактна, сучасна і зі всіма своїми завданнями вона справляється на ура. Тобто, якщо ви хочете просто робити швидкі якісь фотографії, то вона вам, ну, зайде, прям дуже сильно зайде. А, ще один момент, який можна сказати, що мені не подобається, це ось цей звук і швидкість вискакування спалаху. От воно якось так дуже, блін, дешево звучить. Основне, з чим я хотів завжди, ну, мені хотілося порівняти дану камеру, це, наприклад, з Fujifilm X100F, в якого також є встроєний об'єктив, він там, правда, не зум, він там просто 35-ка, наскільки я пам'ятаю. І можна сказати те, що ця камера Canon, вона значно технологічніша ніж Fujifilm. Тут мені жодного разу нічого не зависло, вона прекрасно, швидко справляється зі всіма поставленими завданнями. Якщо порівняти з Fujifilm, то на цьому і плюси її завершуються, тому що Fujifilm має більшу матрицю, Fujifilm має гарніший дизайн, як на мене, і викликає якусь цікавість. Бо ось цей дизайн, ну, скажімо так, ви не завоюєте якусь прихильність людей з боку з таким дизайном камери, бо вона виглядає просто як мильничка з 2012 року. Але це непогано для якоїсь стріт-фотографії. Ну, якщо ви хочете непомітно когось фоткати, то ніхто дуже сильно не буде звертати увагу на якусь людину, яка фоткає на мильничку з 2012 року. А, ще одне ледь не забув, це відсутність видошукача. Я, як любитель камер Sony, можу сказати, що у цієї камери є конкурент від Sony, називається RX100. Камера RX100, наскільки я пам'ятаю, більша матриця. Там є вже в останніх поколіннях зум, то який еквівалентний 200 мм. І також там є і спалах, і видошукач, який можна витягнути. Який там є окрема кнопочка, і він вилазить. Так, там значно вища ціна, проте видошукач – це доволі такий сильний аргумент, як на мене, тому що, знову ж таки, в якийсь сонячний день придивлятись на цей екран, ну, зовсім не прикольно. Ось такий вийшов в мене огляд на дану камеру. Як на мене, це дуже, дуже цікава камера. Якщо вам треба компактна камера саме за стільки грошей, то я можу вам її сміло радити до покупки, бо зроблена вона досить якісно і, в принципі, зі своїми завданнями, які на неї, ну, можна покласти, вона цілком і повністю впорається. Якщо вам все одно, як вона виглядає, якщо вам тим більше все одно на запис відео, то сміло беріть цю камеру і ви не пожалкуєте. Робота з нею буде проста, швидка і з гарним результатом. Ось і все. Якщо вам сподобалося це відео і якщо вам взагалі цікава тема якихось ось таких міні-оглядів на техніку, яку я ремонтую, то напишіть про це в коментарях, і ми будемо щось з цим робити. Можливо, будемо частіше записувати такі відоси з враженнями про техніку. Все, всім пока, дякую за увагу, щастя, здоров'я і много літа. Па-па!